Вітаємо вас у новорічному спецвипуску SITNIKS News. Сьогодні ми підсумуємо рік, який став великим проривом для SITNIKS C R M. двадцять четвертий був роком великих досягнень та магії автоматизації. Андрію.
Дякую, Артеме. Саме зараз я знаходжусь в майстерні автоматизації. Саме в цьому місці SITNIKS C R M пакує всі свої замовлення до ідеального порядку.
Задумала, блин, мне нужно.
Мальчик з... У дві тисячі двадцять четвертому році ми встановили рекорд. Автоматизували понад два і вісім мільйона транзакцій, що допомогло нашим клієнтам зекономити понад сімдесят відсотків часу на рутинні задачі. Ну і трошки магії для наших клієнтів. Один рух – автоматичне Т Т Н створено. Другий рух – миттєві оплати через SITNIKS Pay. Третій рух – автоматичні звіти по продажу. І це не магія, це SITNIKS C R M. Артеме?
А тепер коротко про головні події та цифри, які додають нас до списку топ C R M для товарного бізнесу в Україні. Більше тисячі інстаграм-магазинів користуються SITNIKS щодня. сімдесят відсотків користувачів залишаються з нами більше дванадцяти місяців. І це свідчить тільки про одне: ми отримали найголовніше – це довіру від українського бізнесу. Також дуже вдячні всій команді Українського фонду стартапів та Google за підтримку нашого проекту. Цей рік був лише початком. У двадцять п'ятому ми готуємо для вас величезний набір функціоналу, нових інтеграцій та магії автоматизації для вашого бізнесу. Дякую всім користувачам SITNIKS за довіру та продуктивний рік. З вами була команда SITNIKS C R M. Ми вітаємо вас з Новим роком та бажаємо вам великих продажів у наступному двадцять п'ятому році.